Здравствуйте, телеканал «Регион» продолжает свою, свою работу. Следующие полчаса для вас будет работать программа «Тема дня». Мы работаем в прямом эфире. Чуть больше часа назад на своей страничке в соцсетях один из активных общественных деятелей города Днепропетровска опубликовал информацию, что довольно-таки не последние лица в, областной, в областных правоохранительных органах лишились своих должностей, а также был задержан криминальный авторитет с Днепродзержинска, который причастен к организации титушек под облгосадминистрацией Днепропетровска. Этот человек сегодня гость нашей студии, это Кирилл Дороленко, общественный деятель. Здравствуйте.
Доброго вечора вам.
Перейду на українську мову. Все ж таки хотілося дізнатися, що це за прізвище, так, хто з представників правоохоронних органів все ж таки позбувся своїх посад і е, все ж таки за якими статтями вони пішли з роботи, зі своїх робочих місць?
Е, Дивіться, справа в тому, що по цим людям піднімалося питання вже дуже давно. Е, Мешканці міста вважали, що вони одні з самих, е, сказати, винних в тому, що організовували міліцію тоді під облдержадміністрацію з двадцять шостого січня. І це так справа тягнулася, тягнулася. І ось десь наприкінці грудня їх звільнили з роботи. Був звільнений Сідлецький і був звільнений Хуторний. Прізвища, хто знає, то ну, зрозумів. По Сідлецькому, по статті він був звільнений по те, що досягнув граничного свого віку, да, і охота, да, пішов на пенсію, тобто пішов на пенсію, але наразі він зараз ще працює як вільна наймана людина, як радник при керівнику місцевої міліції нашої, для того, щоб, якщо прийде нова людина, підготувати і передати всі справи, які вони велися, тому що Сідлецький займав дуже довго цю посаду, він якби орієнтується те, що відбувається в місті, як працювати, і передасть всі справи.
Віку, можна сказати, пішов на пенсію. А як ви вважаєте взагалі, чи з його орієнтирами, чи можна взагалі дозволяти цій людині передавати все ж таки справи іншій людині?
Справа в тому, що дивлячись, які орієнтири і дивлячись, які накази були. Тому що, в принципі, ми можемо зрозуміти, якщо людина це робила по власній волі, да, з власним бажанням і мала свої переконання, це одна справа. Якщо людина виконувала наказ, то я би поставив би питання до тих людей, які ці орієнтири і накази робили <laughs> до міліції, до прокуратури, до Служби безпеки, все інше. Тому що для мене більше винна та людина, яка давала накази і давала орієнтири по знищенню людей чи по закриттю цих людей в тюрми.
Та чи дізнаємося ми прізвища цих людей, зрештою?
Я думаю, що ми дізнаємося, тому що громадський актив працює в цьому напрямку. Громадський актив буде робити все можливе для того, щоб ми все-таки скрили повністю особистості, які стояли і за облдержадміністрацією, і за облрадою, так? І ми знаємо, що є зараз офіційно підозрюваний Євгеній Удод.
І, наприклад, хто організовував, хто підвозив всіх тітушок автобусами, хто цим займався, все все вийде з часом, тому що решта людей, звісно, поїхала з, з території Дніпропетровська, з території України, знаходиться зараз в Російській Федерації. Ми знаємо одного із таких лідерів в тітушках, да, це Тайфун Дніпро, організатор, ну, їхній спортивний тренер чи ще хтось там. Ось, і, звісно, залишилися тут люди, які не мають можливості. Інші люди, наприклад, поїхали воювати на територію Д Н Р Л Н Р, тому що я знаю людей, які знаходилися на території облдержадміністрації, вони це не скривали, зараз вони активно приймають участь в боротьбі з, з нашою державою.
Та як вважаєте, все ж таки вони, можна сказати, один пішов на пенсію, інший звільнився фактично за власним бажанням.
Я думаю, я,
Чи справедливо це, навіть якщо людина виконувала, скажімо так, незаконні, так, розпорядження, вона не реагувала на те, що людей фактично били, так, лупцювали, розганяли люди, які були звезені до обласної державної адміністрації, чи, можливо, треба було звільнити їх по статті, бодай, і заборонити займати подібні посади?
я розумію, так. Справа в тому, що дійсно, що можна було зробити, не було, не, не виконувалося, наприклад, виконувалося, є, є, є розуміння такого, є наказ, є закон. Просто коли людина, ну, в принципі, силові структури зараз повинні орієнтуватися, що є закон, що є наказ. Звісно, це людський фактор, і я не можу зараз, не хочу виступати суддєю, тому що зараз багато в суспільстві люстраційних комітетів, люстраційних людей, які беруть на себе беруть на себе відповідальність судді.
Ми бачимо, як вони працюють.
Я вважаю, що є норми закону, є прокуратура, є суди, і хай вони виносять рішення. І якщо ми побачимо, що і ці люди, да, там користуються не законами, а наказами, то буде питання до тих людей, які виносять ці рішення. Тому я хотілося б, щоб дійсно юридичну оцінку по цьому питанню винесли професіонали. Можу сказати наступне, що моя особиста думка була тоді і зараз, тоді я казав міліціонерам, і тоді я казав всім, хто стояв за режим Януковича, що хлопці, давайте, ну, спробуємо не наказами жити, а жити законами. Наразі це дуже важко, тому що немає тої реформи, яку ми чекаємо, немає розуміння, від кого залежить міліція, тому що міліція – це триста тридцять тисяч сотрудників, да? Це зарплати, це ресурс. Їм нужно за щось жити. Хто буде давати ці кошти, гроші, це дуже багато питань. Тому давайте зрозуміємо е, спочатку проблему в корінні, да, нашому, а потім будемо вже дивитися на стовбур дерева і на його е, листву, чи що якось там далі можна сказати метафорично.
З двадцять шостого січня пройшло вже чимало часу дві тисячі чотирнадцятого року. Також ніхто, мабуть, і не сподівався, що бодай хтось буде покараний або звільнений з робочого місця. Все ж таки, завдяки чому або кому стало можливе звільнення цих людей?
Оце, оце питання дуже цікаве, тому що, можливо, Розуміння того, що підходить роковини двадцять шостого січня, буде виникати багато питань у людей, які будуть запитувати, а де покаране зло, де ті люди, які були офіційно представлені, да, стояли, керували цими загонами міліції, чи керували загонами тітушок, чи керували ще якимись бандоугрупованнями, то де вони зараз? То, звісно, можливо, це було проведено така ряд е- мір, щоб не було, не назрівало того соціального, можливо, скандалу під час війни в нашому місті. Я вважаю, можливо, це один із факторів. Ось так.
Тобто є підозра просто, що люди побоялися, що будуть закидати, що нічого не зроблено, а не стільки задля наведення ладу.
Я вам можу сказати, я вам можу сказати наступне, то есть, зрозуміння того, що відбувалося після перемоги Революції Гідності. Частина людей отримала карт-бланш, що їх не буде чіпати силові структури чи, наприклад, нова влада, при умовах, що вони відмовляються від своєї подальшої політичної діяльності там в просторі України. Інша частина людей отримала карт-бланш за те, що вони дадуть частково свій бізнес. Так. От інша частина, можливо, отримала свій карт-бланш, що їх дійсно не буде саджати в тюрму, якщо вони спокійно підуть зі своїх посад. Ну, наразі я вам хочу сказати, дуже було мало людей полишили свої посади, саме по-нормальному, да, коли їх було привлечено до відповідальності. Після закону про очищення влади з люстрацією був звільнений Третьяков, ви знаєте, та, керівники ес бе у були звільнені один у нас по місту. Тобто було частково людей було звільнено по закону по люстрації, який був прийнятий у нас восени в Україні, в нашій державі. Тому е, от закон почав трішечки працювати. І розуміння того, що, наприклад, е, міліція, ес бе у і інші правоохоронні структури будуть проходити перевірку в березні місяці по липень, а закон по люстрації, коли тебе звільняють, ти потрапляєш під люстраційний закон, ти, та, там проблеми там десять років, плюс пенсії лишається, все інше, то, звісно, потрібно виходити із-под закону люстрації.
І ти не можеш більше претендувати, так, на цю посаду?
Тому я думаю, що, можливо, до лютого ми дізнаємося про людей по всій Україні, які вчасно полишили свої посади. Такий варіант.
Те, що окремих людей з правоохоронних органів все ж таки е, прибрали вже, так, які причетні були до подій двадцять шостого січня, це якось суттєво вплине на ситуацію з правоохоронними органами, на якість їхньої роботи, тим паче, що деяких люстрували. Чи буде оця люстрація, так, яка була проведена за законом, а не за людським судом, скажімо так, чи буде це мати дійсно вплив на якість роботи та на відношення самих правоохоронців до власної роботи?
Я вам, я вам хочу сказати, якість буде залежати від того, ким будуть поставлені ці люди, Кого вони будуть представляти? Представляти вони будуть народ чи олігархів, чи, наприклад, там якусь структуру, чи президента, наприклад. Да? Тобто можна, можна по-різному, людина може по-різному себе асоціювати з, з тим, на кого він працює. Він може працювати на народ, може працювати на якусь банду, може працювати на, дійсно, виключно на президента чи на прем'єр-міністра, виключно працювати на олігарха. Тобто, залежно від того, хто кого, кого представить, того буде представляти. За якість буде відповідати тільки за реформу. Тому що коли ми побачимо, що міліція буде отримати до п'яти вісім тисяч гривень, да, якийсь соціальний захист, то, можливо, вони будуть думати, що це втрачати зараз не потрібно, а дійсно потрібно працювати. Зараз ви знаєте, що типу, в школу міліції стало багато і багато людей приходити, але ніхто не задумується, чому вони туди приходять. <laughs> Тому зараз там кажуть, до тринадцяти тисяч чоловік, там Шкіряк казав, ну і вони збільшуються. Ну, може відповісти на це питання, зараз іде мобілізація. Звісно, люди хочуть бути в міліції, і вже там є хоч якась зарплата. І друга причина, що дійсно це безробіття в країні у нас, що люди йдуть до міліції.
Що стосується кримінального авторитета з Дніпродзержинська, прочитавши взагалі цю строчку, здавалося, що ми потрапили в якісь дев'яності, так, якісь авторитети. Він затриманий на два місяці. Як взагалі вдалося так, вийти на цю людину, як вдалося зорієнтуватися, що це саме ця людина має відношення до організації тітушок? Як довго тривала ця робота і хто за цією роботою взагалі стоїть?
Дивіться, справа в тому, що перші тітушки були затримані ще в червні-липні місяці, але засідання по цим тітушкам, я не знаю, чому відбувалося за закритими дверами. Знаю про те, що тих людей, які стояли там з палками, з бітами, з усіма цими речами, вони були всього лиш оштрафовані десь там на п'ятсот, на шістсот гривень. І були звільнені зі своїх там, як вам сказати, з-під арешту. Тобто вони заплатили свій штраф і пішли. Це були дві людини. Це була перша така справа. Вона давала надію, але як вона відбувалася, що ми не знали, коли був суд, ми не знали, кого затримали, ми не знали, чому ви винесли саме той вирок. В самому серпні місяці відбулася така подія, коли частина Дніпропетровської організації нашої і наших прихильників поїхала до Дніпродзержинська і на сесію, ну, міську сесію, да, міської ради Дніпродзержинська, який очолює зараз Сафронов.
Міської ради.
Там відбулася невеличка потасовочка, тому що саму сесію охороняли знову тітушки, знову спортсмени. Дніпродзержинськ славився своїми спортсменами і тітушками ще під час революції. І зараз він, ми зрозумієте, що побачити в серпні місяці тітушок, це для нас було шоком насправді. Ми про це голосно сказали Слово, і потім е- вияснилося, що одні із тих тітушок, які там знаходились, чи були поруч, є людина, яка, в принципі, могла мати відносин, ну, мати відношення до подій двадцять шостого січня. Тому були свідки, які могли дізнатися, побачили, що дійсно ця людина була і тут, і там, написали заявлення в міліцію, і, і потім це заявлення прийшло до нашої обласної прокуратури, тоді ще Роман Романович Федик нами керував цією прокуратурою, було якби починати розслід... почалося розслідування. Тобто в серпні місяці почалося розслідування, десь було винесено в серпні місяці рішення про затримання цієї людини. Шість місяців людина скривалась від слідства. І ось день тому прокуратура на своєму офіційному сайті написала про те, що була затримана ця людина, і зараз, ну, вона отримала, ну, на два місяці вона зараз знаходиться чи в В Т Т, бо, ну, потім СІЗО, звісно, чи, можливо, там.
Чи багато доказів причетності цієї людини дійсно до сп-, до подій двадцять шостого січня під Дніпропетровською облдержадміністрацією?
Справа в тому, що це є слідством займається, я справ не бачив, але є свідки, які зараз проходять процес очних ставок, інших слідчих дій. Тому, в принципі, якщо дійсно підтвердиться, що ця людина була присутня там двадцять шостого січня, то є можливість, що він понесе відповідальність. Як
Що це за людина? Звідкіля ві-, вона бере взагалі свій шлях і до чого має відношення?
прізвище цієї людини Продан Ігор. Ось, він з Дніпродзержинська. По тим справам, по, ви можете подивитися по Гуглу, по Фейсбуку, писали багато журналістів, чим він займався, до чого він причетний. Також він був, казали, що він відповідав, там у них були проблеми з Ігорем Купрієм, депутатом Верховної Ради. І наразі остання його посада була, він був заступником директора одного із кладбищ, комунального підприємства кладбища на, ну, в самому місті Дніпродзержинську. І там є така верениця, поєднана між собою людей різноманітних, прізвищ назвати не буду. Тому ця людина зараз знаходиться затримана. Свій шлях, так як написано в ЗМІ, він почав з дев'яностих років, був кримінальним авторитетом, був у в'язниці. Після в'язниці він зміг домогтися такої посади в місті Дніпродзержинську.
Свого часу в нашій державі це було дуже модно, так? Відсидіти, а потім очолити комунальне підприємство.
Я, я, ні, вам я так, я так, ну, в принципі, ви знаєте, у нас людина, яка була в в'язниці, очолила країну. Тому я, я так бачу, що у нас такий шлях, якщо хочеш бути успішним, пройди школу життя.
Тому так от стає, стається в нашому житті, що люди з кримінальним минулим можуть дозволити собі стати дуже потужними елітою, можна сказати, суспільства.
Людина затримана ця на два місяці. Чи є вірогідність того, що вона дійсно ці два місяці буде, буде знаходитися за ґратами, що вона не вийде так, як у нас під час відбувається, так, що під домашній арешт, а потім і браслети не підходять, не подобаються, і суд дає дозвіл знімати навіть браслети.
Оце питання ми... У нас, у нас була така тема, коли ми затримали сепаратистів, ми передали їх до суду, вони знаходилися деякий час в СІЗО, потім на суді їм дали можливість дати заставу чотириста тисяч гривень. Вони знайшли, ті сепаратисти, таку велику заставу, і зараз вони полишили територію України. Звісно, ніхто не поніс за це покарання. Є питання, звісно, ми за цього не застраховані. Застрахована тільки одна справа, якщо ми зможемо підняти громадську і медійну підтримку в цій справі, і якщо дійсно ми будемо приходити на ці акції, дивитися, щоб це було по-чесному, щоб людина не мала можливості уникнути цього покарання, якщо дійсно вона винна. Якщо вона не винна, то вже така справа. Це ж.
Як ви думаєте, чи дійсно громадськість готова сьогодні виходити на ось такі...
Я говорю, у нас є відсоток людей, чесно, які після Революції Гідності ходять на кожен суд, ходять на кожну акцію, збираються кожного понеділка, ну і підтримують, да, там різноманітні громадські ініціативи. Є у нас частина, частково, частково люди, які готові до цього працювати. Всіх їх вистачить.
Наскільки це дієво? Бо, наскільки ми знаємо, навіть громадські діячі, які сьогодні, декілька громадських діячів, які контролюють сьогодні діяльність, скажімо так, міської ради Дніпропетровська, так, вони під час не зовсім коректно себе ведуть, вони під час не зовсім розбираються в тому, в тих, тих документах, що вони дивляться, і а, грають в свою якусь гру.
Дивіться, дієво воно є в будь-якому випадку. Чому? По-перше, зараз, ви розумієте, в Верховній Раді є е, така дуже цікавий законопроект про недо-, ну, зняття недоторканності з депутатів і суддів. Це не дзвіночок до суддів, по-перше, да, щоб вони розуміли, що вони роблять. Тому що це те, що я під час Януковича, після революції, мерзота їхня, вона залишилася. Да? І є дійсно люди, судді, які дійсно гідні і вони чесні, вони працюють, ти приходиш на їхнє судове засідання, ти бачиш, що люди намагаються розібратися в справі. По одній справі, я ж говорю, недавно я почув таку репліку в сторону себе, хто я такий, що мої права порушили. Тобто я вже, я вважаюся громадянином себе України, але суддя вважає, що я всього лиш якийсь там мікроб. І я знаю, що більшість людей, які з, з, ну, працюють з нашою судовою, ну, Фемідою, вони звернули увагу, яке до них ставлення взагалі в коридорах, оці годинні чекання засідань, оце неповага до людей.
То, звісно, неповага суспільства до суддю, до суд, суд, ну, такого суддівського напрямку, суддівської гілки, вона присутня. Якщо закон цей буде доопрацьований і зроблений нормально, то ми отримаємо, в принципі, нормальний суд, і він буде прислуховуватися до думки громади. Але я би не хотів би, щоб саме громада перетворилася в такий механізм тиску, тому що, ви розумієте, громада може бути використовуватися по-різному. Вона буде, її можуть завести оратори в глухий кут неправильний, чи просто можна купити собі сотню людей, і сотню людей ходить, і робити все, що хочеш по цьому місту, і казати, що це є репрезентативна вибірка нашого міста, це є представники громадськості, представники нашого, наших мешканців. Тому нужно розуміти адекватність, розуміння, розбиратися в справі, хто що, за чи навіщо це робить, і, і шукати дуже важливу річ – це подопльоку. Навіщо вони сюди прийшли. І коли ми знаходимо подопльоку, потрібно ще розібратися. Я ж говорю, це великі полотна в наше життя, ну, це в нашому житті, це дуже-дуже-дуже важко. Тому тут повинні іменно розбиратися журналісти, професійні політики, професійні громадські діячі. Не називаю як непрофесійними, тому що є люди з досвідом двадцять років, є люди, які прийшли тільки після Революції Гідності, місяць, і вони вже кричать, що вони рішають все в цьому місці.
Ви назвали дуже багато «якщо», якщо закон перероблять, якщо внесуть, внесуть зміни, та поки всі ці «якщо» все ж таки втілять у життя, так, ця людина може бути звільнена під домашній арешт, а потім ми і слід по-, е, загубимо.
Да. Ну, я вам хочу сказати, що питання вже тоді ви повинні подавати до прокурорів, які будуть, і до суддів, які приймуть це рішення. Ну, вони залишаться повинні ще в Україні, я думаю. Розумієте, справа в тому, що у нас немає до сих пір не розроблено механізмів, коли ми можемо побороти цю гідру, яку ми за двадцять років ми зростили своїми не, своєю безініціативністю, без своїми, знаєте, ми не лізли в ці справи, думаю, на, от вони отримують з нас податки, хай працюють, хай щось роблять. Вони настільки зрослися, що розірвати їх зараз дуже важко. Навіть після революції, да, у нас був якийсь місяць, коли вони просто були паралізовані, вони не знали, що робити, вони не знали, хто дійсно зараз прийде до влади і під кого потрібно працювати, на кого потрібно працювати. Тому вони працювали ще на народ, тому що не знали, хто із народу може отримати якусь посаду, яка буде потім вирішувати долю їхнього майбутнього, їхнього майна, їхніх, їхніх родин і все інше. Наразі ця гідра, вона трішечки відійшла від шоку, вона зорієнтувалася, хто зараз, з ким можна, да, куди вітер дме, і тому вони правильно вже налагоджують паруса.
Куди вітер дме?
Є дійсно декілька осіб в нашому суспільстві, які там намагаються якось з цим боротися.
Але хотілося, щоб їх було не декілька, сотні, тисячі, а взагалі це були наше повністю наші мешканці, все населення, яке не було байдужим до свого майбутнього, тому що, в принципі, вони ж їздять на наших плечах і на ваших також.
Чимало ініціатив ви публікуєте на своїх сторінках, все ж таки, чи не виходять вам ці ініціативи все ж таки боком?
Справа в тому, що ініціативи я намагаюся публікувати ті, де я маю вже тверде підтвердження, де я маю можливість довести чогось до чогось. Наприклад, я не можу це довести до суду, тому що, може, ну, ви розумієте, багато перепон. Але громадськість повинна знати про те, що відбувається зараз в нашому місті. Вони хоч будуть орієнтуватися, що, що завтра можна чекати. Тому що, знаючи більшості, ну, спілкуючись з більшості, то намагаються це до сих пір вирішувати в кав'ярнях і кулуарно. А є такі питання, які повинні турбувати мешканців. Звісно, питання, які можуть призводити до хаосу, да, або ще до чогось, мені хотілося б піднімати. Є, наприклад, питання, які можуть, можуть бити по іміджу нашої держави. То, звісно, їх теж не піднімаю. Але я піднімаю ті питання, де дійсно я бачу проблему, яка може виникнути в нашому суспільстві через місяць, через два місяці, через рік, через три роки. І суспільство повинно до цього готуватися і розуміти, що зараз відбувається з ними. Тому, в принципі, я ці ініціативи публікую. Звісно, є ініціативи, які я не публікую, і вони, вони є. І ми їх опрацьовуємо до тої можливості, поки можна видати їх до громади. Чи не виходили вони мені боком? Ну, наразі після Революції, ну, ви знаєте, що під час Революції Гідності боком не вийшло. Я мав можливість поїхати на тюрму на дванадцять років за свою, за свою якусь активну позицію. Після того в місті є якесь, да, порозуміння, не знаю, між органами силових структур і громадськими діячами політичного бомонду. То і публічність, і медіа, да, звісно, мені дає підтримку того, що і поки що я з'являюся на етерах, поки що я спілкуюся з людьми, поки що за моєю спиною стоїть моя організація і, звісно, партія, поки що за мною стоять мої друзі, то є питання, що я до сих пір можу з вами нормально спілкуватися. Звісно, можливо, колись я пройду якийсь кордон, і в нашій державі інколи зникають люди, інколи відбувається все, що, ну, по-різному буває. Тому, в принципі, ми повинні далі працювати, тому що я винен Небесній Сотні, я хотів би свій борг віддати. Вони дали найдорогоцінніше в своєму житті – це життя. Тому
Ну, все ж таки, ви замахнулися на людину доволі таки впливову у місті Дніпропетровську, да? Так, це пан Крупський.
так.
Чи не було все ж таки міркувань, що, можливо, не варто, і чим все ж таки вам не догодив Крупський?
двадцять шостого січня, чим мені догодив, даю на вам відповідь, двадцять шостого січня в облдержадміністрації Крупський стояв біля тітушок. Він вів офіційно перемовини на той час. Я пам'ятаю, коли Трапилась така річ, що він сказав, що ми так, да, да, я буду відводити тітушок. Люди почали заходити у двір, і вони ударили з іншого боку, і дуже багато людей було побито, і дуже багато людей зразу вже пішли вже по лікарням. І це було дуже неприємно. Вечором я стояв в лікарні, тримав червоно-чорний прапор, пропитаний кров'ю свого побратима. Я не знав, чи завтра він буде живий чи мертвий. Після перемоги ми надіялися, що ті люди, які відповідають за ці речі, вони все-таки понесуть якесь покарання. На жаль, цього не відбулося. А хтось, ну, зник, хтось просто затих, а хтось навіть, крім того, щоб понести покарання, почав отримати підвищення. І так, у двадцять шостого листопада Крупський отримав призначення заступника мера, міського голови виконуючого, і вже далі на прямому етерах на телебаченні почав розповідати про свої мерські амбіції. В принципі, щоб ви зрозуміли, я не хочу, щоб ті люди, які були замішані в тих кримінальних стосунках чи не кримінальних стосунках, які працювали при той владі, виконували їхні вказівки, їхні накази, мали можливість керувати мільйонним містом. Мільйонним містом, яке зараз є патріотичним українським. І це повинно розуміти, що він ще був представником тоді партії регіонів. Зараз я не знаю, може, вирішив вже.
Ну, ви вирішили все ж таки діяти знову ж таки через Феміду. Чи Феміда одразу відреагувала і пішла вам на зустріч?
Я, я, я дав відповідь таку. Я, я написав так в себе, що я хочу нарешті спробувати, щоб, ну, зайвий раз не виходити на вулицю, я хочу, щоб працював закон. Я вирішив працювати по закону. Я, я хочу не мати надію на те, що дійсно ми отримали якісь корінні зміни. А вже після того я вам висновок свій скажу. Я сказав, ви, вистачить нам виходити на вулицю, тому що, в принципі, вулична демократія – це останній предел. Ми, ну, достатньо смертей, достатньо цей, ну, бачите, що відбувається в Україні, в державі. Люди виходять на вулицю, починається війна. Люди виходять на Майдан, починаються розстріли. Я не хочу цього, тому я вирішив йти по закону. Все залежить від Феміди. Звісно, я буду боротися до останнього. Звісно, я буду робити все можливе для того, щоб Крупський не отримав цієї посади далі. Не, тому що його посада була, я вам просто скажу зрозуміло, чому я подав, тому що є закон про доступ до публічної інформації і є закон про місцеве самоврядування. І от з цих законів є написано, що коли приймається рішення міської ради, то проєкт рішення повинен бути опублікований публічно за двадцять діб для того, щоб територіальна громада міста мала можливість обговорювати це питання. І представте собі, якщо б ми дізналися про те, що Крупського хочуть зробити заступником мера, як ви думаєте, не відреагувало б мільйонне місто на те, що відбувається в нашій місцевій мерії? Відреагувала б в міськвиконкомі. А як сталося?
Ми прийшли на сесію, винесли Крупського, всі за одноголосно проголосували, і Крупський вже є заступником мера. Ні, так не буде. Є закон.
двадцять восьмого січня буде чергова сесія Дніпропетровської міської ради. Чи плануєте ви там робити якісь заяви, що стосуються саме Крупського?
На двадцять восьме січня я хочу винести заяви загальні, які будуть турбуватись наше місто. Це ремонти, це комунальне підприємства і це бюджет. Тому будемо робити заяви, коли я побачу хід моєї справи, коли я попросив, щоб припинили, поки йде судове слідство, ну, припинили можливість, щоб Крупський очолював цю посаду. Тобто, поки де буде суд, щоб він не очолював цю посаду. Якщо він її очолювати не буде, чи буде, вже тоді можна робити якісь заяви і виносити це на обговорення депутатів.
Якщо не буде конкретних рішень, все ж таки, чи готові повернутися до яєць, борошня та сміттєвих баків?
Я готовий, я, я, я хочу вам сказати, що я побачив велику підтримку в місті. Я думаю, що ми будемо виходити на вулиці і задавати питання. Вже якщо нас не буде чути закон, нас не буде чути адміністрація президента, депутати Верховної Ради, які пройшли по списку і мажоритарщики. Звісно, ми будемо звертати їх увагу на те, що відбувається в Дніпропетровську, таке, знаєте, повернення, я так називаю це повернення. Не буду називати це контрреволюцією, реваншизмом або ще щось. Але ми відкатуємося, ми відкатуємося назад. Я би не хотів би, щоб це, цього було. Ми досягли якоїсь мети, мрії йшли до неї, то хотілося, щоб вона хоча б затрималася на, на такому рівні лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча б так. Але вже від того будемо відштовхуватися і робити реформи.
Тобто є надія, що харчовими продуктами закидувати людей ми не будемо.
Ну, я ж вам обіцяв колись в етері, що я ж, ну, я не буду цим займатися в определений час. Тому.
І тримайте обіцянку. За це вам дякую. Дякую за те, що прийшли до нас у студію та відповідали на наші запитання. Я з вами прощаюся. З глядачами телеканалу «Регіон» ми також прощаємося. Це була тема дня. До зустрічі.